Більше місяця тому ми знімали з вами відик про нову систему кланів в обновленні 2.6. І я вам обіцяв показати, як тут можна чудово фармити та заробляти гроші. Звісно, ми з кланом трохи працювали, покращили клан, і зараз ми з вами відправимося, я покажу, що там змінилося. Тому пригаємо в автівку та відправляємося до нашого клану. А я зараз граю на південній Україні, як ви можете пам'ятати, тут у мене знаходиться мій клан, яким володіє Макс Пушилін. Ну а вас, молоденькі, я б хотів би попросити поставити вподобайку, а також підписатись на канал і ввести промо makrotov, так як це мотивує мене знімати для вас відео частіше. Відкриваємо одразу нашу автівку, щоб ніхто не викрав. Ну і по приїзду до клану зараз вам покажу, як нас змінився цех петрушки. А змінився тому, що ми вкачали новий рівень цеху до 9 за 25 мільйонів. Ну і сам цех виглядає ось так. Тут ми сушимо петрушку, а ось тут ми зможемо виготовляти екстазі, поки ми можемо заповнити відро водою. А щоб виготовляти екстазі, нам потрібно буде 10 рівень. Ну а 10 рівень цеху коштує цілих 50 мільйонів, а на балансі тільки 2 мільйона 100 тисяч. Пропоную пожертвувати 500 тисяч. Переглянувши партії, я побачив, що непогано так тут в нас працюють, і вже є невеличкі залишки, які сюди закинули. Було б, напевно, непогано закрити хоч партії петрушки, на що зараз ми з вами відправимося, назбираємо петрушку та почнемо її сушити. Так як в мене були пляшки грязні, я пропоную зараз ці всі 60 пляшок помити та поставити їх на бродіння. Звісно, я пропущу за 19 карбонців, щоб було швидше. І виставляємо їх для того, щоб наш алкоголь забродив. Все, всі бутилки виставили, а зараз пропоную їхати збирати петрушку та починати сушити її. Ну а всі останні речі виклав в багажник Тесли. Ну а по дорозі потрібно заїхати в якусь ближайшу АЗС та купити батарейки, тому що 5% заряду мені надовго не вистачить. Доїжджаю до ближайшої заправки, заряджаю на 50% наш кібертрак. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео і що ви хотіли бачити в наступних відео. Ми приїхали вже до паруса, де будемо збирати шишки. Всіх шишечок нам потрібно 1500, тому це діло не з швидких, зустрінемося вже скоро. Фу, шановні, перші 500 шишечок я вже назбирав. Нам залишається ще 1000 штук зібрати таким чином. Ну, пройшло вже чуть більше півчаса. Ну що ж, шановні, пройшло ще півчаса, і в мене вже 1005 шишечок. Да, ще осталося 500, і ми з вами відправимося її сушити. Тому пропоную не тягнути час та починати далі збирати. Ну що, шановні, в інвентарі мене знаходиться рівно 1400 шишок петрушки. Так як було там, якщо не помиляюся, штук 200 чи 300. Автомобіля мого, звісно, тут немає, але по мене приїхав був Макс Пушилін і чекав мене, це власник клану зараз. І тому ми зараз відправляємося до клану для того, щоб почати сушити всю цю петрушку. Звісно, часу в нас піде теж досить немало.
Я вже в бункері клану, і давайте подивимося, скільки в нас в морозиловці знаходиться петрушки. А тут цілих 319 штук. Тому пропоную не тягнути час, а зразу йти, виставляти та починати її сушити. В одну сушарку поміщається 20 петрушки. Таких цілих 10, точніше 200 штук ми зможемо зараз поставити та сушити. А сушитись петрушка буде цілих 5 хвилин. Тут даже є чиясь, давайте її заберемо. Все, останню петрушку я поставив, і тепер залишилося нам почекати 5 хвилин, поки вона буде готова. І так всі остальні. 5 хвилин пройшло, і ми з вами забираємо всю петрушку і ставимо на місце її нову. І так повторюємо, поки не посушимо всі 1400 штук. Остання партія на сушку петрушки була виставлена. І готовою в мене вже є 1221 штука. Після того, як ми з вами заберемо ось цю всю петрушечку від сушки, нам потрібно буде її запакувати ось тут біля цього столика і побачити, скільки випаде нам якої зірки її. Тому давайте дочекаємося, коли вже все буде готове, та пойдемо її пакувати. Дуже чудово, ми дочекалися, вся наша партія остальна вже готова з сушеної петрушки. Тому пропоную я її забрати та піти пакувати. Забрав я всю петрушку і тепер відправляюся до стола для того, щоб почати її пакувати по пакетам. Пакую всю 1421 штуку, розпочинаю фасування. Це все займе нас 11 хвилин, але я хотів би пропустити за 19 карбованців. І в мене вийшло 1420 штук двохзіркової та одна трьохзіркова. Сказати, що я здивований, це просто промовчати. Як так може вийти? А у вас таке було? Напишіть свою думку в коментарях, тому що мені дуже цікаво дізнатися, чи я один такий, чи є ще хтось. А тим ділом я прибіг до морозильної камери та буду закидати всі партії петрушки. Закидаю двохзірковий 1420 штук. Я натиснув закинути, і мені показало, що можна закинути лише третій рівень даного типу. І що це виходить, що я зараз всю свою петрушку не можу закинути, тому що вона в мене двохзіркова, а в морозиловці тільки трьохзіркова. Ну гаразд, ображатися тут немає на що, від цього ніхто не застрахований, да і я не знав, що там третя зірка лежить петрушка. Тому пропоную зараз добігти до нашої автівки, яка знаходиться у нас біля епіцентру, та поїхати до скупщика, подивитися, по чому він скупає нашу петрушку. Я вирішив заглянути в багажник до своєї BMW, як побачив, у мене тут ще 281 петрушка другого рівня. І що з нею робити, я не знаю, тому сідаю в автомобіль і відправляюся до скупщика. Можливо, продамо там по хорошій ціні. Але звісно, було б вигідніше закинути в клан та продати партію, так вийшло б нам більше. Я вже біля скупщика, і давайте глянемо, що в нього є цікавого. По двохзірковим партіям, звісно, дуже цікаво. Ну а по трьохзірковим ще цікавіше. Ось як, допустим, за 500 штук ми получили 572 700 за одну партію, а в нас їх було б цілих три. Але крім продажі, ми можемо також його все купити. Я знайшов петрушку другої зірки, за штуку він хоче 212 Гривень, а всі 1420 я зможу продати на 300 тисяч. Ну і звісно, це невигідно. Вигідніше продати його в клані, саме партією. А поки продавати я не збираюся і буду чекати, поки вони закриють партію з третіми зірками, для того, щоб я зміг покидати туди всю свою петрушку. А від вас я хотів би попросити вподобайку, підписку, а також коментар, як вам така ідея для відосів. Я був вдячний вам за те, що ви додивилися цей відік до кінця. Тому, шановні, давайте продовження на 50 вподобайок.